Вітаю! Я Наталія Яковенко продовжу цикл передач, присвячений двохсотріччю з дня народження видатного поета та митця, геніального сина українського народу Тараса Шевченка. двадцять другого травня ще один день у календарі українців, коли вони вшановують пам'ять пророка нації, велетня української культури Тараса Григоровича Шевченка. «Об'єднаймося ж, брати мої», – писав Тарас Григорович. Тож, виконуючи його заповіти, двадцять другого травня кожного року українська громада об'єднується на Чернечій горі, з'їжджаючись із різних кінців країни та зарубіжжя, щоб вшанувати пам'ять великого кобзаря, замислитися над своїм життям у світлі його творчості. Ось і цього року черкащани, канівчани та гості з різних міст країни зібрались на могилі Тараса Шевченка. У заході приймали участь представники влади, козацтва, українська громада. Козаки пройшли більше п'ятнадцяти кілометрів історичним шляхом, яким сто п'ятдесят один рік тому пронесли труну Тараса Шевченка. Саме двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року тлінне тіло Тараса Шевченка було доставлено з Росії, Санкт-Петербургу до Канева та віддане землі на Чернечій горі.
Людина ця померла доволі молодою, сорок сім років йому судилось прожити, і з складною такою багатостраждальною долею. Помер у Петербурзі десятого березня, якраз після свого дня народження. Хворів, одержав дуже багато телеграм, поздоровлень з днем народження, але здоров'я мав уже дуже підірване, особливо після заслання. І спускаючись із невеличких свої, з невеличкої майстерні своєї, яку йому люб'язно надала Петербурзька академія мистецтв, він там і мешкав в останні дні свого життя, там же помер. І цінуючи його як видатного художника, як академіка, його приятелі, знайомі, друзі завжди допомагали йому, приходили і в останні дні його життя. І тяжка хвороба все-таки перемогла. І Тарас Григорович десятого березня вісімсот шістдесят першого року, на жаль, пішов із життя. І точилася суперечка між Варфоломієм Шевченком, троюрідним братом Тараса Григоровича, та Чистахівським, в якому саме місці поховати поета. Але зупинились все-таки на Чернечій горі. І справді він там упокоївся в рідній українській землі назавжди.
В народних прислів'ях стверджується, що шляхи України у Каневі сходяться, і не де-небудь, а в Каневі побувай, з Чернечої гори на світ подивися. Однак і Тарас Шевченко зовсім не випадково прагнув спершу поселитися саме там, а врешті-решт спочити. До слова, напророкував собі і свою першу могилу, бо, створивши в тодішній російській столиці до тисячі двохсот живописних робіт, власне Петербургу присвятив єдиний малюнок – куток Смоленського кладовища в Петербурзі, де й був похований. Все ж місце свого останнього спочинку відшукав чи не найнедзвичайніше во всій Україні. Адже, приміром, Одеська обсерваторія просила тисяча дев'ятсот двадцять шостого року встановити на Чернечій горі телескоп, тому що атмосфера тут найпрозоріша в країні і за небесними світилами можна спостерігати весь день. А чому – невідомо. Та й найпотужніші буревій не зачіпають дерева навколо могили Шевченка у радіусі п'ятдесяти метрів. І якщо в розріз гірської породи інших гір етапи творення землі відображено послідовно, то в Чернечій найстаріші пласти на горі, тобто хронологічно кам'яний пиріг розташувався з точністю до навпаки. Науковці, часто збираючись на міжнародні конгреси і симпозіуми, присвячені тій таємниці, досі ламають голови над нею. Академік Микола Біляшевський записав такі свідчення місцевого жителя. Шевченко більш усього облюбував гору Чернечу, де тепер його могила. Казав: «Оце могила Підкови, отут і мене поховайте». Своєю чергою гетьмани Іван Підкова, Яків Шах і Самійло Кішка, за переказами, заповідали поховати їх у Каневі тому, що саме там зародився увесь наш рід. А принаймні частина істориків переконана, що етнонім Русь походить саме від ріки Рось, яка протікає і у цих місцях. В урочисті дні та в будні прихильники творчості поета та художника Тараса Григоровича відвідують музей, що знаходиться поряд із його могилою. Приміщення музею Шевченка було збудовано у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять сьомому роках за проектом Василя Кричевського, якого вважають автором українського архітектурного модерну. Протягом дві тисячі третього — дві тисячі десятого років будівля музею перебувала на реконструкції. Працівники інституту запропонували відтворити початковий вигляд будинку згідно з проектом Кричевського. Будівля мала бути прикрашена українськими орнаментами, виконаними в техніці майоліки. Планувалось відновити первісне колористичне вирішення інтер'єрів, які знайшли під більш пізніми нашаруваннями. Роботи було виконане на дев'яносто відсотків, проте згодом автором нового проекту музею стала Лариса Скорик.
Проект кардинально відрізнявся від попереднього задуму та був виконаний у новому стилі. Оновлений музей було урочисто відкрито президентом України Віктором Януковичем двадцять третього серпня дві тисячі десятого року. Музейна колекція заповідника нараховує понад двадцять тисяч унікальних пам'яток, окрасою яких є меморіальні речі та офорти Тараса Шевченка, рідкісні видання його творів, високохудожні твори українських та зарубіжних митців, шедеври народної художньої творчості, цінні архівні документи, фото і кіноматеріали, аудіо та відеозаписи знаменитих бандуристів і кобзарів.
Світлий образ великого Кобзаря безсмертний, як і сам народ, що породив його. Вічно нетлінна творчість геніального сина України жива подихом життя, биттям гарячого людського серця. Смертна могутня сила його таланту, проникливість і глибина його думки, мужність і ніжність його лірики, гострота і пристрасність його слова, мужність і пісенність його віршів, самовіддана любов його до своєї батьківщини, до свого народу. Все його життя було низкою випробувань, ледве під кінець йому усміхнуло щастя. Не дожив він до здійснення тих начал, поширенню яких сприяв своїми піснями. Не про багатьох можна сказати, як про нього. Він зробив у житті свою справу. Щастя у житті було не для нього. Його чекає інше, посмертне щастя, слава.
Не молилася за мене, поклони не клала моя мати, а так собі мене повивала, співаючи, нехай росте, та й здоровий буде, та й виріс я, хвалить Бога, та й не виліз в люди. Лучше б не родила або утопила, як мав у неволі Господа гнівити, а я так мало, небагато, благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю, та дві тополі коло неї, та безталанною мою, мою Оксаночку, щоб з нею дивитися згори, на Дніпер широкий, на яри, на лани золотополі та на високі могили, дивитися, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали. А потім ми з гори зійшли, понад Дніпром, в темнім гаю, гуляли, поки не смеркає, поки мир Божий не згасне, поки з вечірньою зорею не зійде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми подивилися, помолилися і пішли вечеряти свою хатину. Даєш ти, Господи єдиний, сади пана твоїм раю, даєш високі палати, пани, неситі й пузаті, на рай твій, Господи, плюють, і нам дивитись не дають з убогої малої хати. І тільки хату в тім раю благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.